Всім привіт! Сьогодні покажу вам свою рослинку. Це сіянець ачача, тропічна рослина, яка проростає в Болівії, але її масово почали вирощувати ще в Австралії. Це близький родич мангостіну. Кажуть, що вона дуже смачна. Плоди в цієї рослини дуже смачні. І зараз є така нагода їх скуштувати. Ось так вони виглядають. В інтернеті гуляє інформація, що сіянця починає плодоносити на четвертий-шостий рік, тому нарешті він в мене почав вже рости потрохи після пересадки. Будемо далі його вирощувати і сподіватися, що колись він дасть мені так само такі плодики. Зараз ми його будемо відкривати. В нього теж велика е, товста кожура. Має бути одне, ну, одна насінина, хоча іноді буває до трьох. Зараз відкриємо і подивимось. Ось так виглядає. Аромат е, дуже не сильно виражений, але приємний. І зараз будемо її куштувати. Цікаво, де там насінина ховається, бо вперше тримаю ці плоди в руках. Так, воно дійсно схоже на мангостін, але структура дуже ніжна. Вона прямо бананова структура така, як кремова. Відчувається така нотка кислинки, але вона, ну, така дуже приємна. Реально, з інтернету, коли бачила огляд цих плодів, насправді вони реально смачні. Тому точно ця рослина топ в колекції, треба її однозначно вирощувати. А насінини будемо, як завжди, прирощувати. Ось з одного плодику три кісточки, які дві недорозвинені і одна велетенська прям. Тому будемо прирощувати. А хто ще такого не має, раджу заводити. Дуже смачна, цікава тропічна рослина. Було смачно, але мало. Дві кісточки тепер є над чим працювати.
Бажаю всього найкращого, до зустрічі!